Хоча громадська ініціатива «Підвези іншого» стартувала менше місяця тому, до неї активно долучаються жителі Рівного. Хтось почув про акцію від знайомих, а дехто прочитав про ініціативу в соцмережах. Долучилися і активні студенти рівненських вузів, таких як РДГУ та НУВГП, та влаштували флешмоб.
Рівняни, ну, напевно, чомусь соромляться вийти з табличкою. Це якось так не своєрідно для людей. Да? Можливо, думають, що ж про мене подумають інші рівняни, якщо я отак одненький вийду з табличкою і стану, як же ж на мене дивитись буде? Ми хочемо зламати цей стереотип, і, зокрема, студенти будуть тією рушійною силою, яка і зламає цей стереотип.
Участь в акції взяли близько 10 студентів. Молоді люди брали картки, колір яких означає район міста, та намагалися зупинити машину, аби безкоштовно доїхати додому. Водії активно зупинялися та підвозили студентів. Учасники акції робили селфі з небайдужими водіями, аби показати всім, що рівняни ініціативу підтримують.
Безперечно, я дуже радий, що я долучився до такої ініціативи, як «Підвези іншого». Насправді я до неї долучився завдяки інтернету, завдяки громадським активістам, які пропагують цю ідею. Я знаю, що цій ідеї не так багато часу, і тому я вважаю своєю метою, метою інших студентських активістів, зокрема студентської ради Рівненського державного гуманітарного університету та студентів НУВГП, долучитися її, втілити в життя, аби рівняни стали більш відкритими.
Таким чином, організатори та учасники акції закликають рівнян об'єднуватися та не бути байдужими один до одного.
Це можуть бути не тільки таблички, це можна вийти з червоним зошитом, з папкою білою. Немає значення, що буде в руках. Головне, щоб це було зручно і водій міг побачити, що ось людину треба підвезти.
Якщо студенти захочуть влаштувати ще один такий флешмоб, ми їх тільки підтримаємо, аби показати приклад іншим рівнянам, як можна скористатися такою громадською ініціативою, кажуть організатори.
Отож, як показує практика, водії готові підвозити рівнян безкоштовно. Студентів підібрали менш як за 10 хвилин. Тому користуватись цим чи ні, вирішувати вам.
Валерія Степанова, Юрій Кобів. Новини Рівного.